Щиро дякую і вам за теплий прийом. Мені дуже сподобалося. У вас колектив суперовий. Я такого колективу щасливого ніде не бачила. Я вам серйозно кажу. Ви керівник відмінний. На всі 100 керівник. Молодці, так тримати. Я вам бажаю успіху, всього найкращого. А це моя грядочка, це моя гордість. Я люблю квіти. Я продаю квіти. Гейхери у мене по 85 гривень, в горщиках по 55. У мене є тюльпани, айскрім, нарциси, Голландія. Це така красота. Дивіться, ведмежа лапка, це морозник. Бачите, яка красота. Дивіться, нарцисики. А це я зараз поливаю не капельний, а дощування, метод дощування. Бачите, він просто легесенько собі проливає квіти. Ось капуста декоративна по 20 гривень є до продажу. Сон траву висадила, дивіться, легесенько, легесенько собі йде такий полив. Тому звертаю вашу увагу, хто хоче собі таку дощування, є сайт і продається така шланга. Ще круто. Спасибо вам велике, я всіх обіймаю, ви у мене найкращі.